Виконуємо номер чотириста шістдесят вісім із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять один крапка сім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть суму і різницю виразів і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Я записала суму різницю виразів, вирази взяла в дужки. Спочатку сума. Перед дужками на початку прикладу знак плюс не ставлять. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс і перед якими стоїть знак плюс. Знаки доданків в дужках не змінюємо. Маємо два а відняти b, додати два а, додати b. Зведемо подібні доданки. два а додати два а це буде чотири а, мінус b додати b дає нуль. Отримали чотири а. Тепер знаходимо різницю цих виразів. Поставила знак мінус, розкриваю перші дужки, знаки доданків в дужках не змінюю, а перед другими стоїть знак мінус, тому змінюю на протилежні. два а відняти b переписала, а тепер міняємо мінус два а мінус b. два а відняти два а буде нуль, мінус b мінус b мінус два б. Друге завдання. Спочатку знаходимо суму. Знаки доданків в дужках не змінюємо. два а відняти два а буде нуль, мінус b додати b нуль. Отримаємо нуль. Тепер віднімаємо перед першими дужками знак плюс, знаки доданків не змінюємо, перед другими мінус, змінюємо на протилежні. Додати два а, відняти b. два а додати два а це буде чотири а, мінус b відняти b буде мінус два б. Отримали чотири а відняти два б. Завдання третє. Додаємо спочатку вирази. Знаки в дужках не змінюємо. Зводимо подібні доданки. Мінус два а додати два а це нуль. Мінус b додати b також нуль. Отримали нуль. Тепер віднімаємо наші вирази перед першими дужками знак плюс, перед другими мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежне. Мінус два а мінус два а мінус чотири а, мінус b мінус b мінус два б. Отримали мінус чотири а мінус два б. Завдання четверте. Знаходимо суму. Знаки доданків в дужках не змінюємо, бо плюс стоїть.
два а відняти два а буде нуль, мінус b додати b також нуль, маємо нуль. І тепер розкриваємо перші дужки, знаки доданків не змінюємо, а перед другим мінус змінюємо на протилежні. Мінус b додати два а. два а додати два а це буде чотири а, мінус b і мінус b, мінус два б. Отримали чотири а відняти два б. Номер чотириста шістдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.